Навчатимуть майбутніх фахівців. В університеті Короля Данила презентували освітньо-професійну програму «Логістика». Вже з наступного навчального року студенти матимуть можливість здобувати знання та навички в сфері транспортування та постачання. Доцентка кафедри та бізнесу Любов Гринів каже, нині спеціалісти з логістики дуже затребувані на ринку праці.
В межах підготовки фахівців з логістики пропонується до вивчення 12 освітніх компонент, які будуть стосуватися суто логістики. Ринок праці зараз, власне, потребує фахівців з логістики. Щомісяця на сайтах і Work.ua, і Робота.ua публікується велика кількість запитів, вакансій саме в сфері логістики.
Представник дистрибуційної компанії Анатолій Кройтор підтверджує думку про брак фахівців в сфері логістики.
Ми спостерігаємо у зв'язку з військовими діями відтік певний молоді і людей в армію. Через то ми почуваємо постійний брак кадрів в складській логістиці, в транспортній логістиці. Ми завжди радо працюємо практично з усіма навчальними закладами. Ми беремо на роботу студентів, дітей з коледжів, які проходять і практику, і навчання з метою для того, щоб вони залишились у нас на підприємстві.
Начальник служби безпеки компанії «Делівері» Володимир Тимків зазначає, бізнес потребує молодих спеціалістів, які відбудовуватимуть нашу державу.
Це досить важлива спеціальність, тому що бізнес розвивається і такі спеціалісти, як логістика, вони завжди потрібні в бізнесі. Катастрофічно не вистачає людей. Кожен день десь якісь є втрати.
Нова освітньо-професійна програма в університеті Короля Данила сприятиме розвитку бізнесу, забезпечить кадровий потенціал та стане осередком успіху для студентів.